Три чверті положень українських законів, що регулюють фітосанітарний контроль, відповідають нормам Європейського Союзу, з'ясували експерти твінінг проєкту ЄС, що має максимально наблизити положення обох регулюючих систем. Проєкт працює 3 місяці, і вже тепер його експерти кажуть, що українські спеціалісти із фітосанітарного контролю потребують кращої поінформованості щодо нових методів експрес-аналізів та повноважень інспекторів. Серед сильних сторін називають інтенсивну співпрацю з українськими колегами. Твінінг-проєкт, дія якого триватиме ще 1,5 року, називається «Надання допомоги Україні в наближенні законодавства у сфері фітосанітарії та адміністративних засад у відповідності до європейських стандартів».
222 мільярди гривень – це доробок українських аграріїв цього року. Позитивне сальдо – майже 7 мільярдів гривень. Основний експорт – зернові, олія та насіння олійних. Новими ринками для українських продуктів стали Японія, Тайвань, Швейцарія, Об'єднані Арабські Емірати та Китай. Ринки ж харчових продуктів Європейського Союзу захищені суворими фітосанітарними нормами. Тому прогрес українських аграріїв на цих ринках не такий значний.
Когда экспортируется продукция в какие-либо страны, мы обязательно должны учитывать фитосанитарные требования противоположной стороны. Поэтому мы их и так выполняем. Но сейчас вопрос состоит в том, что нам нужно как бы подтянуть свою законодательную базу.
Українське фітосанітарне законодавство на 75% збігається із такими, що діють у Євросоюзі. Це перші висновки експертів твінінг-проекту ЄС, що покликаний максимально наблизити норми до європейських. За 3 місяці роботи проекту фахівці із Франції, Німеччини та Латвії отримали доступ до українських лабораторій, дослідили українські норми закону та порівняли їх із фітосанітарними вимогами країн ЄС.
В принципе, нет больших различий. То есть ваша структура создана, да, есть обязательства, есть права теоретически.
На практиці ж виявляється, що повноваження українських фітосанітарів обмежені, кажуть експерти твінінг-проекту.
Зайти в любое предприятие, неплановые проверки делать, то это сейчас довольно сложновато. Надо все согласовать с начальством областным, скажем, начальником. Но это, как говорится, так по карантину-то организм, пока это все делается, уже куда-то пошел.
Бюрократичну та паперову тяганину, а відтак і недостатню ефективність інспекторів у профільній установі визнають. Кажуть, що це запобіжник, щоби не псувати бізнес-клімату і не відлякувати платників податків.
В нашій державі є певна політика і певний напрямок руху. І ми не можемо відрізнятися і своїми діями від напрямку політичного руху нашої держави. Тому ми Вимушені підкоритися цьому напрямку.
Баланс між важелями контролю фітосанітарів та спокоєм виробників існує, твердять учасники твінінг-проєкту. Планується, що експерти рекомендуватимуть профільному міністерству зміни до регулюючих актів. Наступного року очікується новий проєкт технічної допомоги Україні від ЄС, який сприятиме акредитації українських лабораторій згідно із суворими європейськими стандартами.